Служба безпеки викрила в Дніпровській міській раді злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон, попри діючу заборону в умовах війни. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міської ради та її заступниця. Більш детально розповість Валерій Єфанов, речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Служба безпеки викрила в Дніпровській міській раді злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон попри діючу заборону в умовах війни. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міськради та її заступниця. За даними слідства, вони допомогли депутатці однієї з районних рад у Дніпрі незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили їй фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення-виклик для участі у зарубіжному заході. На підставі зібраних доказів всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною 2 статті 332 «Незаконне перетинання державного кордону України», статті 27, 28 та частиною 1 статті 366. Це службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисницям загрожують до 7 років позбавлення волі. Комплексні заходи з викриття оборудки проводили співробітники СБУ в Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.